На початку квітня український парламент ухвалив чотири закони, які вже охрестили декомунізаційним пакетом. Президент їх ще не підписав, але й не наклав вето. Окрім визнання комуністичного і нацистського режимів злочинними, у них є низка практичних норм прямої дії. Зокрема, впродовж півроку в Україні має щезнути уся радянська топоніміка, а символи комуністичного режиму – герб, прапор, гімн – будуть під забороною. Чи готові виконувати букву закону у Черкасах, дізнавалися наші кореспонденти. Замість Ільїна – Надпільна, Добровольського – Сінна. Повернути колишні назви вулицям на мапі Черкас давно мріє член топонімічної комісії міськради Віталій Масненко. Із загальною кількістю об'єктів міста – вулиць, провулків, узвозів, площ – необхідно змінити чверть назв, а це добра сотня. Щоправда, впродовж визначеного законодавцем терміну з урахуванням складної процедури проходження цього процесу зробити це майже нереально.
Спочатку відновлюються історичні назви, їх трохи більше двох десятків, так, а потім, власне, той великий достатньо комплекс, порядка 80 назв тоталітарних, вони якраз мають бути відповідним чином замінені на назви, пов'язані, по-перше, з історією України, історією Черкас.
Історик відзначає, це законодавство було давно на часі, хоча із його ухваленням та впровадженням ми запізнилися на добрих 20 років. Тепер це тло – розплідник для спекуляцій політиканів, зокрема на емоціях ветеранів, яким, мовляв, заборонять носити нагороди. Але табу на комуністичні символи їх не стосуються. Прибрати радянщину насамперед мають з будівель.
І ясно, що тодішня влада, вона намагалася себе опредметити в цьому просторі, тобто показати, що це от є і така вагома присутність, причому якраз найбільш помітні будови, ті, які, ну, творили якийсь такий архітектурний ансамбль самих Черкас. Зрозуміло, що таке ідеологічне навантаження має бути знято.
Зірка із полум'ям, але вже без профілю друга і наставника усіх, хто завжди готовий. Лик вождя пролетарів директор Палацу дитячо-юнацької творчості вирішив просто зафарбувати. Поки що. Каже, заклад вже давно не займається ідеологічними проектами. Олег Забєлін сподівається, що з часом замість символу піонерії вихованців центру зустрічатиме їхній герб. Ескіз майбутнього барельєфу вже є.
У нас новый герб, он сделан в виде человечка, который незнайки, который с незнайки превращается в действительно умного, толерантного и грамотного гражданина нашего государства. Ну, я считаю, что идеологические символы – это уже прошлое, и на сегодняшний день надо воспитывать детей в европейском направлении.
А ці зірки й прапори прикрашають іншу архітектурну прикмету обласного центру – колишній міськком компартії. Нині тут оселився обласний художній музей.
Звикли до цього, так, історична будівля, знали, що тут було. Ну, звичайно, що і якісь атрибути комуністичної системи залишилися, але ми якось так не звертали на це увагу. Ну, а зараз треба вже, мабуть, робити так, як слід.
Ну, це у нас сесійна зала. І тут була до 2005 року символіка, радянська символіка була. Але коли ми робили капітальний ремонт, символіка цю ми замінили.
На українську.
На українську, так.
Без вказівки згори ще 10 років тому радянська оздоба щезла разом із будівельним сміттям у головній владній цитаделі Черкащини. Однак дещо все ж залишилося, показує Валерій Височин. Він директор КП, яке опікується експлуатацією будинку рад. Загалом понад 30 невеликих елементів з комуністичною символікою. Вони є на фасаді, а ще кілька десят обранців облради досі вирішують долю Черкащини під серпом і молотом. У їхніх руках виділення грошей на ліквідацію атрибутів минулої епохи.
Да, це буде коштувати десь біля 170 тисяч попередньо.
А чому так дорого?
Ну, мабуть, через те, зараз я можу показати, що її дуже багато у нас, ви бачите, на цьому приміщенні дуже багато, це раз. Далі, мабуть, треба заказувати якийсь туди, наверно, кран, тому що, ну, умови роботи не з землі, це треба все між третім, четвертим етажем у нас ця вся символіка. Мабуть, це все враховано. Та й будівельні матеріали на сьогоднішній день дуже дорогі.
До речі, проект усунення елементів радянської доби на будинку рад підготувала творча майстерня архітектури. Валерій Височин наголошує, за виконавцями справа не стане, якщо буде закон і гроші. Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.